Англійську в Оксфорді. І знаєте що? Виявилося, що в тому коледжі в Оксфорді, де вона е, викладає англійську, українську, до цього часу не було викладання української. Тобто там панувала суто російська мова. Вона каже, там е, факультет так і називається е, е, Russian and East European Studies, так? Тобто Росія і східноєвропейські студії. дев'яносто відсотків літератури в бібліотеці російські. Україна, найбільша країна Європи, абсолютно проігнорована в цьому коледжі. Ну, яка різниця? У вас ж одна й та сама мова, ви одна й та сама країна, ви ж там брати, все назавжди, Україна, Росія назавжди. Нащо нам це вивчати? Вивчимо російську, в Україні нас зрозуміють. І в неї шок, вона каже, як? Ми ж, це зовсім різна мова. Це зовсім різна мова. Ви спробуйте говорити, це інакше. Це вам росіяни от нав'язують роками, що це